Вітаю, друзі! Щомиті воїни Збройних сил України виборюють нашу землю. За відвойованими кілометрами, звільненими населеними пунктами стоять життя українських чоловіків, жінок, батьків і дітей. Це наші герої. І ми повинні наближати перемогу разом, бо кожен з нас – член однієї великої 44-мільйонної сім'ї. Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим. Всі окуповані регіони чекають на повернення додому. Аби це відбулося якомога швидше, нашим бійцям необхідне більше якісного обладнання і ще більше техніки. Я закликаю вас підтримати великий збір спецпідрозділу «Хорт», бійці якого ще з 2014 року стоять на захисті нашої держави і продовжують виконувати свою місію у найгарячіших точках у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Сьогодні «Хорт» збирає гроші на 3 комплекси аеророзвідки, кожен з яких вартує 3 мільйони гривень. До них увійдуть командно-спостережні пункти з новітнім обладнанням, старлінки, 2 дрони-розвідники і дрони-камікадзе. Завдяки комплексам хлопці зможуть в режимі реального часу фіксувати і передавати дані про скупчення і переміщення сил окупанта, швидко наводити і коригувати роботу артилеристів. Розвідка – очі армії, це збереження здоров'я та життя військовослужбовців Збройних сил. Але зараз нам треба зібрати ці 9 мільйонів, аби бійці скоріше повернулись до своїх родин і відсвяткували нашу спільну перемогу. Долучайтесь до збору за посиланням у шапці профілю.